Усім привіт, друзі! З вами знову я, Цукерка, та Гарбузик, так?
Угу.
І я зараз буду знімати відео, як ми будемо будувати всякі такі речовини. Гарбузик, що будемо будувати?
Мені без різниці.
А давайте будемо будувати басейн.
Басейн?
Так.
Ні.
А що, будинки?
Ну ні, не хочу будинок.
А що будемо робити?
Я б хотіла відний світ.
Ну, ми вже будемо будувати щось, а що будемо будувати?
Я не знаю.
А давай будемо будувати справжній бункер.
Бункер?
Так.
Не знаю.
Давай, беремо всякі круті речовини.
Гаразд, але щоб так було окей.
Угу. Друзі, я хочу такий крутий бункер.
А мені булаву брати?
О, а давай і гарбузик, в кого буде кращий бункер.
Бункер, ні, у мене не гарний просто.
Ні, будуємо як вміємо.
Ну давайте попробуємо. А в нас скільки часу?
Та в нас без, ну, часу скільки
Завгодно?
Так, скільки завгодно. Я зараз візьму блоки та буду будувати гарбузик.
А булаву, коротше, брати?
А на що тобі булава?
А я не знаю.
Так, я беру все ось так, тепер ось так. Так, гарбузик, ти вже почав будувати?
Ні, я не почав.
Я вже будую.
А я ні.
Бункер хочеш буде великий, хочеш буде малий. Але головне, щоб, ну.
Добре.
Але з бедроку не можна.
Добре.
Добре.
Я й не хочу бедрок. Мій бункер буде далеко. Гаразд?
Чому далеко?
Я просто так хочу.
А мені буде дуже міцний. І знаєш з чого?
Мгм.
Там трішки буде обсидіан.
Обсидіана, а я не люблю обсидіан.
Тому чому?
Він просто не гарний колір.
Добре. Добре, я теж не хочу брати, тому що так, можливо, буде нечесно. Друзі, я хочу такий бункер побудувати крутий. Щоб все було красиво. Ось так от. Ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Друзі, я гадаю, що буде все круто. Бо якщо не буде, то буде гаплик. Я хочу, що ось тут от були ось такі типу вікна. Тому що, ну, нам потрібно зробити гарну базу.
Ось так, ось так. Я гадаю, що наша база буде дуже міцненька. Ось так, друзі. Тепер я хочу побудувати ось таку от, типу, ну, типу забор, але він, я не знаю, як він називається. Чекайте, друзі. Коротше, щось там поліровано, то фора, чи що там. І я ось так зроблю.
Як в тебе там справи?
Все нормально, гарбузик.
Здається, в мене буде дуже ну, негарно.
Друзі, нам треба так зробити, щоб ну, в нас був кращий захист, ніж в гарбузика. Так?
Аго!
Ну що? А що це? Ми ж змагаємось, в кого кращий захист.
Ні, ми змагаємось ні в кого кращий захист. Ми змагаємось, в кого кращий гарбуз, цукерочка.
Який в кого кращий гарбуз?
Ой,
Друзі,
бункер.
Гарбузик переплутав і сказав гарбуз. Ой-ой-ой, гарбузик, ну що це таке? Ось так. Тепер що це за звуки? А, це типу, ну, це хай буде таке, коли хтось близько коло моєї бази. Зараз я, знаєте, друзі, хочу не рівно його розкласти, а ось так, дивіться, друзі. Як? Це коли буде гарбузик близько коло моєї бази, то воно буде ось так дзвінити. Ось так, ось так. Коротше, я думаю, що нормас. Друзі, я потім подивлюся, що там в гарбузика, бо у мене щось некрасиве получається. Звісно, що я не забуду про підлогу, бо тому що якщо не буде підлоги, то можна буде легко її спалити. А мені потрібно, щоб у нас бункер був, ну, міцний. Я під землею не хочу робити, тому що, ну, це буде якось так.
Я зараз зроблю, можливо, о, ось таке, типу, ну, коротше, хай не буде тут таке. Нам потрібно зробити тут таку міцну підлогу, бо якщо її не буде, якщо буде там якась дошок, чи там земля буде, чи з дуба, наприклад, чи з дерева, просто іншого, то вона буде не міцна, не міцна. А ось так ось у нас буде з цих міцненьких блоків, друзі. Гарбузик!
Так.
Як в тебе там справа?
Ну, не знаю, у мене, напевно, гарно, але не знаю. Думаю, ти переможеш.
А якщо я реально?
І взагалі, то ми не на захист будемо, а на красоту.
Що?
У мене не захист будемо, а на красоту.
Чому на красоту?
Ну ти ж сама казала, а в кого буде кращий, ну, як його? Бункер. Сама ж казала.
Типу, краще це, ну, міцніше.
Ні, не міцніше.
Да. Да. Ти що?
Мені не треба міцніше, я буду, коротше, за своїм смаком.
А я і гарний хочу, і міцний.
А я просто собі хочу такий бункер.
А я хочу собі просто міцнесенький бункер.
Як в тебе справи?
Та все нормально. Ну, що таке? Я зараз зроблю ось тут, типу, на один блок балкон. Ось так от, щоб все було гарно. А ти під землею будеш чи як?
А я не скажу.
А я на очі буду. А, я бачу твій бункер.
Маленький, да.
Да, маленький бункерок. Маленький, гарненький бункер. Що ще можна зробити? Я хочу зробити що зробити? Придумала. Де ті блоки? Так. Тепер на квітку зайду. Ось так. Тепер порозставляю ось так от. По чуть-чуть.
А ще багато. Ось так от покладемо. Я хочу, щоб трішки було отруєння. Ну, а просто так вона буде діяти. Ні, а просто вона не буде діяти, а так о. Ні, вона так теж не буде діяти. Та коротше, я гадаю, що воно у вас так і подіє. Тому що що. Так, зараз будемо перевіряти на бункер. В кого ну, усе. Отруєння готово. Слайм помирає. Так, я не знаю, чи потрібно, ну, облаштовуватись чи ні. Арбузик, а облаштовуватись потрібно?
Ха, Так.
Жаль.
Але в нас не за час.
Я знаю, знаю. Та що ти? Ендермен. Ось так от. Ось тут потрібно зробити ось так от таку маленьку кришу. Ну, щоб можна. А, тут буде загороджено. Отако. Ну, загороджено. Ну, нічого. Ми ж спати не будемо тут. Та йома, ендермен, ти ж десь знову. Тепер беремо просто скриню і розставляємо їх. Йому. Угу. Та йому. Угу. Ясно. Все, я йду дивитися, що в тебе там за справи.
Ні, ну будь ласка, не дивись.
О, гарбузик, я бачу вже, що це.
І тобі гарно?
Що це таке?
Так, всередину поки що не дозволяю.
Серйозно?
А ти що, зайшла вже?
Да.
Не заходь.
З пісочком, ну ясно вже, ясно.
Бо я просто ще не добудувала.
А будемо бомбити.
Бомбити, може, не потрібно.
Потрібно. Ми беремо, в кого міцніший бункер, в кого кращий бункер.
Ні, я свій не буду бомбити.
Вообще? Угу.
Бо я стараюся дуже.
Добре, старайся.
Може, давайте ми підбомбимо твій?
Ні, ми маємо перевірити, в кого міцніше. Ну просто подивись, що у тебе. І подивись, що у мене. Угадаєш, в кого лучше?
У мене красивіший.
А в мене міцніший.
Та й що?
Та й то. Угу. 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 Так, я хочу поставити ось ці, як його. Ну, коротше, ці ось штуки просто так, для красоти. Щоб виглядало, типу, що міцне воно. Ну, ви, я гадаю, поняли, друзі. Хочу дуже сильно, щоб у нас вийшло, ну, краща база і міцніша. Бо ви бачите, що у гарбузика ось то. Ну, таке, друзі. Гарбузик. Гарбузик.
Ха.
Ти не ображайся, якщо в мене міцніший бункер.
А я навіть не ображаюсь, бо в мене міцніший.
Угу, круто. Але бедроком не можна, ми вже це казали. Поняла?
Ага, яка хитра.
Ми вже обговор... Добре, я теж бедроком зроблю.
Ну гаразд, без бедроку.
Ламай свій бедрок.
У мене немає бедроку.
А, ні, я хочу бедрок покласти.
І значить.
Що?
І значить я кладу.
Добре, покладу.
Так, мені ще трошки. Та жартую, я не збираюсь тут бедрок класти. А ти що вже поклав? Гарбузик, ти що вже поклав бедрок? Гарбузик, ти поклав бедрок?
Е-е.
А що поклав, що будемо робити?
Що, нічого.
Oh my God. Якщо ти поклав бедрок, просто значить я перемогла. Так. Ось так. Гарбузик, ти не повіриш, що у мене тут виробляється. Я вообще вже мені так тяжко, що вообще. Угу.
Ну і що ще?
Нічого не поняла. Ха. Ну і ще вообще. Ще один блок, ще один блок, ще один блочок. Усе.
Ну як, ти закінчив?
Ні, ще.
Ну, я й не закінчила.
Я цукерочка, я дівчинка, алло. У мене ще є тут тривога. Ти знаєш, коли хтось коло мого бункера ходить, то тут тривога появляється, ти знала?
Да.
Чуєш оті клацання?
Ага.
Це тривога.
Поможи мені зробити теж тривогу.
А-а. Треба самому робити тривогу, ну всякий такий бункер. Хм-хм-хм.
А як в тебе справа?
У мене ж все нормально, а як в тебе справа? Так, ось так.
Ти ставиш такі блоки, і воно тривогу заздає.
А, які? Ти що, мене скопірувала?
Ну, я скопірую.
На мене тут ще
Ну, тільки де ти їх взяла?
Не скажу.
Тоді я сама їх знайду.
Ти що вже до моєї бази?
Нічого, я знайшла вже ці блоки.
Алло.
Перевірю, чи вони так працюють. А де мій будиночок? А ось де. Да, вони.
Угу.
А, мої големуси помирають, алло. Ти що на вогонь стаєш, голем? Може, дай, знаєш,